Рятувати потопельника вчили рятувальники на Катеринівському пляжі у Кропивницькому районі. Водолаз Володимир Віднічук показує відпочивальникам, як це робити правильно.
Наближатись потрібно ззаду, щоб людина не могла за нас схватитися. От. Бажано знати методи звільнення від захватів, тому що люди в паніці, вони хватаються за все. Підходимо ззаду, беремо під лопатки, беремо в крайньому випадку там за коси.
Каже, люди, які тонуть, рідко кличуть на допомогу.
Людина не кричить зачасту від того, що вона вже починає ковтати воду. Одночасно пити воду і кричати, проблематично. Багато хто з людей буде борохкатись, намагатись виплити, воно буде видно, він не може поплити прямо.
Нехтування правилами безпеки – це причина трагічних наслідків на воді, говорить водолаз.
Погано, коли ми виходимо в нетверезому стані, знаходимося біля водойми, дуже плачевно завжди, коли відпускають дітей без нагляду до води. Коли купаються в місцях, які невідомі.
Людину на бік і відкриваємо йому обов'язково підборіддя, щоб в такому випадку, якщо людина рідини, вони будуть виходити, людина в нас не захлебнеться.
Як допомогти людині, яку достали з води, показує інструкторка обласної організації Товариства Червоного Хреста Олександра Мушин.
Все робимо дуже швидко, тому що ми не знаємо, скільки людина знаходилася у воді. Ми починаємо з 5 вдувань, якщо це потопельник, обов'язково з 5 вдувань, і потім починаємо робити цикл 30 натискань, 2 вдування. В кращому випадку це 3 хвилини, але робимо до повного виснаження рятувальника або до приїзду швидкої.
Не дуже так от прямо, а отак. Давай. Раз і рахуєш 30 разів.
Це дуже важко. В майбутньому зможу допомогти людині, яка буде потопати. Ну і взагалі, якщо побачу на вулиці людину, може, в неї серцевий напад.
Купатися тільки на офіційних пляжах, яких в області 8, радить речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Дно водойми має бути обстежене і прибране нашими водолазами. На базі відпочинку біля водойми обов'язково власник, балансоутримувач мають облаштувати рятувальний пост з усім необхідним спорядженням.
Каже, з початку року на Кіровоградщині потонули 18 людей. Торік за такий період було на 3 менше. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.